Привіт! Сьогодні ми запрошуємо вас пограти у гру "Що роблять з борошна?" Уважно дивимось на картинки. Назвіть зображену страву. Поміркуйте, чи виготовлена ця страва з борошна. Готові спробувати? Тоді вперед! Подивіться уважно, що зображено на картинці. Так, це круасан. Подумайте, чи використовують борошно для його приготування? Так, звичайно. Малята, а це що за страва? Так, це салат. Чи використовуємо ми борошно для приготування салату? Ні, борошно нам не потрібне. Дітки, а чи знаєте ви назву цієї страви? Так, звичайно, це наш український борщ. Поміркуйте, чи потрібне нам борошно для приготування борщу? Ні, борошно нам не потрібне. А що зображено на цій картинці? Так, це вареники. Чи потрібне нам борошно для приготування вареників? Так, звичайно, потрібне. Дивимось далі. Що це, малята? Так, це пиріг. Чи потрібно нам борошно для його приготування? Так, звичайно. Що зображено на цій картинці? Так, це піца. Чи потрібно нам борошно для приготування піци? Так, для приготування тіста для піци ми використовуємо борошно. Подивіться уважно, що зображено на картинці. Так, це шашлик. Чи потрібне нам борошно для його приготування?
Ні, не потрібне. Наступна картинка. Що це, малята? Так, це бургер. Чи потрібне нам борошно для його приготування? Так, звичайно, для приготування булочок для бургеру використовують борошно. А чи відома вам назва цієї страви? Так, це спагетті. Чи використовують борошно для приготування спагетті? Так, адже здебільшого макаронні вироби виготовляють з пшеничного борошна. Малята, а що зображено на цій картинці? Так, це хліб. Чи потрібне нам борошно для приготування хлібу? Так, звичайно. Молодці, малята, ви чудово впорались з завданням. А нам вже час прощатися. До нових зустрічей!